Вас вітає інформаційний проект «Всімінформ». Шкільний сезон вже у розпалі. Учні постійно кудись поспішають, чи гризуть граніт науки, чи підкорюють конкурсні сцени, чи завойовують спортивні вершини. Та й досягнення красномовно говорять самі за себе. У цьому навчальному році вінничани стартували досить успішно. Редакція Міні-ТВ вже встигла назбирати багатий осінній букет цікавих новин. Отож почнімо. Яно, тобі слово.
Вітаємо! Редакція новин програми «Всімінформ» часу не гаяла і дещо про шкільні будні з'ясувала. Канікули. Про них мріє кожен школяр ще на початку навчального року. Хоча до літа ще далеко, відпочинок наприкінці жовтня учні теж зустріли на ура. За спостереженнями наших журналістів, у одній із вінницьких шкіл із класними друзями на цей період розставатися мало хто забажав. Що означають для школяра осінні канікули, дізнавалась програма «Всімінформ».
Останній тиждень жовтня в календарі школярів – це канікули. Ці 7 днів кожен провів по-різному. Хтось відвідував екскурсії, а хтось займався тим, чим подобається. Чим саме та які місця найбільш популярні для екскурсії, запитаємо у школярів. Як ви провели свої канікули?
Я провела свої канікули дуже класно. Я побувала у місті Києві, я там гуляю. Я була на шопінгу, мені дуже там сподобалось. І взагалі я дуже люблю Київ.
Я была во Львове, мне очень там понравилось, потому что мы были там с классом и с моими друзьями с параллели. Там было очень красиво, в общем, нам очень сильно понравилось.
Ми були з моєї англійської школи, ми відпочивали в Болгарії 2 неділі, це було напрочуд чудово. Тому мої канікули мені запам'ятались надовго.
Я провів свої канікули добре. Мені дуже сподобалось. Я відвідував Київ. Ми з батьками були в Золотих Воротах, в Софіївському соборі і ходили по Хрещатику.
Осінні канікули я провела, гуляючи зі своїми друзями, спілкуючись з моїми близькими родичами, їздила до бабусі в село, допомагала їй там. Ось так.
Чим запам'яталась ця поїздка?
Мені там дуже подобається гуляти, тому що я дуже люблю нічний Київ і все, що там знаходиться, все мене дуже зацікавило.
Мне запоминалось тем, что мы были в Шоколандии, там, где готовили шоколад. Мы его ели, нам очень понравилось. Также были мы в кав'ярне львовской, там было очень вкусно и красиво.
Там була дуже сонячна погода, не дивлячись на те, що вже пізня осінь. І ще ми зустріли, для мене особисто вона дуже запам'яталась, там було дуже багато дорогих машин, яких у Вінниці ти не побачиш.
Згідно нашого опитування, найбільш популярними місцями для проведення осінніх канікул виявились міста Величний Київ, Старовинний Львів, колоритна Одеса, сонячна Болгарія та заміський будинок бабусі.
А повернувшись у навчальну колію, окрім уроків, на вінницьких школярів чекали одразу декілька конкурсів. Наприклад, відповідь на філософське питання «Якщо не я, то хто?» на власному прикладі демонстрували лідери 6-8 класів загальноосвітніх шкіл міста. Яким повинен бути лідер, дізнавались кореспонденти Міні-ТВ.
Якщо не я, то хто? Як часто люди задають собі це питання? Лідери 6-8 класів – часто. Наприклад, сьогодні на міському конкурсі лідерів у Палаці дітей та юнацтва.
Зал переповнений школярами та учителями, крики вболівальників на підтримку своїх друзів, чотирьох фіналістів шкільного конкурсу. Так проходило чергове змагання лідерів.
Він повинен бути хоробрим, мужнім, мати гарну вимову, адже у багатьох конкурсах треба відстоювати свої права на найкращому рівні, права не тільки свого класу, а й своєї школи.
Брати участь у конкурсі – власна ініціатива учасників. Всі вони є членами клубу «Співрозмовник», який відвідували протягом року. А вже на міському конкурсі «Якщо не я, то хто?» показували, чого досягли.
Він має на меті підсумувати роботу школи лідера, саме клубу «Співрозмовник», він так називається в нас в палаці, роботу за рік.
Сам конкурс складався з трьох етапів. У першому візитці учасники мали продемонструвати лідерські якості, на другому – за допомогою невеликої відеопрезентації показати свої здобутки. У фінальному етапі – захистити проекти. Учасники переконують, бути лідером – непроста робота.
Це добра можливість показати себе, свої лідерські ну, як, можливості. Це можливість показати свою роботу з класом.
У підсумку титул переможця та грошовий приз отримала Заболотна Тетяна, яка представляла школу номер 32. Інші учасники теж не залишились без подарунків, але головним призом для них була глядацька увага та підтримка вболівальників.
Переможниця конкурсу, учениця загальноосвітньої школи номер 32 Тетяна Заболотна зараз знаходиться у гостьовій студії. І з нею вже готова поспілкуватись наша ведуча. Настю, тобі слово.
Конкурс «Якщо не я, то хто» підбив свої підсумки і визначив найкращого. Нею цьогоріч стала учениця 7 А класу школи номер 32 Заболотна Тетяна, яка разом зі своєю командою змогла виділитися поміж інших учасників яскравістю та неординарністю. Тетяна наразі є в нашій студії, і ми маємо можливість з нею поспілкуватися. Здрастуй! Таню, перш за все вітаю тебе з перемогою на таких грандіозних змаганнях. Розкажи, як проходила підготовка до конкурсу?
Я як лідер організувала велику команду, яка допомагала мені, підтримувала мене. Ми разом писали сценарій візитки, працювали над відеопрезентаціями та захистом мого проекту. Словом, було дуже весело.
Яким чином ти як лідер організовуєш діяльність шкільного врядування?
Як вище було сказано, я є лідером у своєму класі, а отже, я повинна вміти організувати діяльність оточуючих. Тому на базі мого класу ми створили безліч дуже цікавих акцій. Серед них «Поділись своїм теплом», «Добро починається з тебе», «Брати наші менші», фестиваль вишиванки, акція «Школа наш чарівний сад», «Ветерани поруч з нами» та безліч нових не менш цікавих акцій.
Чим ти захоплюєшся, окрім навчання?
Ну, не хотілося б себе вихваляти, та я людина активна та, мабуть, всебічно розвинена. Я люблю малювати. Я екстерном вступила одразу до другого класу художньої школи. Маю досить гарні досягнення у цьому. Також я люблю танцювати, танцюю вже 9 років. Ходжу у палац дітей та юнацтва, маю гарні здобутки, у мене є медалі, грамоти.
Що означає у твоєму житті фраза «Якщо не я, то хто?»
Ну, цей вислів посідає досить значне місце у моєму житті. Можливо, це і є моїм девізом, тому що я, як лідер, маю певне призначення <laughs> в моєму житті. І якщо я повинна зробити щось, то хто зробить це замість мене?
Що ж, дякую за цікаву розмову. Успіхів тобі, творчої наснаги та нових перемог. А ми продовжуємо. Яно, тобі слово.
Ще одні командні змагання визначили найдопитливіших у грі «Що де коли». І хоча ці учні лише починають шлях до здобуття кришталевої сови, символа найкращого знавця відомої інтелектуальної телегри, проте нині довели, що дістатися її цілком реально вже зараз. Про це далі.
Що людина може зробити за одну хвилину? Нагодувати кішку, взути черевики. А ось учасники інтелектуальної гри «Що де коли» за цей невеликий проміжок часу мають дати правильну відповідь на доволі нелегке запитання.
Саме у жовтні у Вінниці стартувала інтелектуальна гра «Що де коли», яка одразу довела усім, що школярі нашого міста найрозумніші. Змагання проходили у Палаці мистецтв «Зоря». Готувались до гри кращі команди шкіл Вінниці впродовж кількох днів.
У школі проводилися різноманітні відбіри, де відбиралися самі розумні діти. Ну і так ми сюди потрапили.
Попередньо ми зібрались з командою, визначили, хто буде запасних, і скачали минулі банки питань з минулих що деколи і готувалися по ним.
За традицією школярі змагатимуться на призи міського голови. За словами організаторів, усі учасники високого рангу та гідні перемоги. До того ж, інтелектуальні ігри корисні для власного розвитку.
По-перше, вони дізнаються багато нового запитання. По-друге, вони вчаться працювати в команді, тому що потрібно за одну хвилину колектив має знайти правильну відповідь.
Головна мета такої гри – перевірка та формування в учнівської молоді розумових здібностей. Адже на дворі 21 століття. Сьогоднішнє гасло «Розумним бути модно».
Игры, они актуальны всегда, потому что на самом деле интеллектуальные игры – это своего рода Умение пользоваться своими знаниями.
Якраз сьогодні, в 21 сторіччя, ці ігри є найбільш актуальними, щоб розвивати молодь та порозуміння між людьми.
2 години та 30 запитань у підсумку визначили переможця. У молодшій віковій групі лідером стала команда «Вундеркінди», школа номер 26. У середній «Фенікс», Вінницький технічний ліцей. У старшій «ЗЕТ», школа-гімназія номер 1.
Знання вага невідчутна, а от під час їх здобуття доводиться щодня носити по кілька кілограм в учнівському портфелі. Як з'ясувала наш кореспондент, вага шкільної сумки не має перевищувати визначеної норми, аби не постраждало здоров'я. Наскільки відповідають розміри шкільних рюкзаків означеним стандартам і які виходи пропонують учні для зменшення важкості граніту науки, дізнавалась програма «Всімінформ».
Ось два портфелі. Це портфель першокласника, він важить 3 кілограми. А це сумка дев'ятикласника, її маса 5 кілограм. За офіційною статистикою, їхня вага має бути на кілограм менше.
Щодня ми носимо важкі сумки, рюкзаки та пакети і навіть не задумуємось про те, як це шкодить здоров'ю хребта. У зоні ризику опинились діти, адже зачасту вага портфелів школярів перевищує норму, виникає загроза сколіозу. Наприклад, у першому класі вага портфеля не має перевищувати 2 кілограма, а маса одного підручника 300 грам. Та зазвичай, крім кількох книжок, у рюкзаку першокласника можна знайти зошити, олівці, пенал, спортивну форму та зміни взуття, а ще яблучко, щоб перекусити. Такий портфель вже є заважкий для дитячого хребта. Що стосується дев'ятикласників, щодня вони мають носити по 6-7 підручників. Деякі можуть витримати такі навантаження і носять усі книжки до школи.
Ми з моєю сусідкою по парті носимо обоє книжки всі, тому що там буває потрібно підписати якийсь термін чи визначення. Все потрібно підписувати в книжці.
Щоб не носити усі підручники, деякі учні заздалегідь ділять їх сусідам по парті.
Я ношу не всі книжки, адже якщо носити всі книжки, можна зробити якусь болячку спини. Тому я ділю свої книжки з сусідкою по парті. Так легше.
Ми завчасно домовляємося, дивимося, які в нас будуть предмети, скільки потрібно книжок брати, і ділимо наполовину.
Зазвичай я ношу в школу половину книжок, тому що з моїм сусідом ми носимо книжки по черзі. Він бере одну половину, я беру іншу.
У школах США знайшли вихід за допомогою спеціальних шафок для зберігання особистих речей учнів. У Вінницькому технічному ліцеї вирішили взяти приклад з американських колег і теж встановили такі шафки. За словами учнів, це зручно, адже там можна залишати спортивну форму і зміни взуття. Дев'ятикласниця Катерина Омельченко звернулась до технологій і вирішила придбати електронну книжку. Такий прилад може вміщувати до 2000 книг, а важить як один невеликий підручник.
Електронна книга має багато переваг. Перша із них – це те, що вона легка у переносці, займає мало місця. До того ж, вміщає в себе безліч різних книг, різних форматів та на різних мовах можна читати. Можна читати також у різних позах її. І також у мене проблеми зі спиною, тому мені не можна носити важкі речі, важкі портфелі, тому я користуюся для цього, купила спеціальну електронну книгу. Заряджати електронну книжку потрібно всього лише раз на тиждень, а то можна і раз на місяць. Вона тримає дуже довгу зарядку, так як всього лише ми читаємо і перемикаємо сторінки.
Проблему ваги портфеля усі вирішують по-різному. Хтось носить усі підручники або бере тільки половину. Дехто користується електронною книжкою чи взагалі не носить підручники. У будь-якому випадку потрібно не забувати про навчання та своє здоров'я і робити вправи для профілактики сколіозу.
На даний момент це все, про що ми хотіли вам розповісти. Новини позаду, а програма триває далі. Не перемикайте.
З чим у вас асоціюється прізвище Коцюбинський, окрім, звісно ж, письменника? Який слід на мапі вітчизняної літератури залишив цей відомий вінничанин? На ці та багато інших запитань шукайте відповіді у сюжеті.
З іменем Коцюбинського Вінниччину пов'язує немало речей. Хтось, коли чує це ім'я, згадає музей, а хтось кінотеатр чи камінь на березі Південного Бугу. Одним вони асоціюються з проспектом, а іншим нагадують пам'ятник. Та слід пам'ятати, що Михайло Коцюбинський – це не вулиця та монумент, а український письменник. До того ж, наш земляк. Публіцист та критик сучасності Сергій Єфремов писав про нього так, цитую: «Людина культурна до найменших подробиць, європеєць з голови до п'ят, був справжнім аристократом». Кінець цитати. Коцюбинського пам'ятають як акуратну, благородну та внутрішньо дисципліновану особу. На його рахунку знання 9 іноземних мов, серед яких грецька, кримська та циганська. Виховати досвідчену людину сім'ї дрібного урядовця коштувало чималих зусиль. Його називали сонцепоклонником та соняхом, бо над усе любив сонце, квіти та дітей.
У Вінниці є відома людина, видатний письменник Михайло Михайлович Коцюбинський. І ми вирішили, що дітям потрібно, учням потрібно знати не тільки з книжок про його життя, про його творчість, де він працював, де навчався, а безпосередньо проїхатися тими стежками.
Члени Вінницького обласного центру дитячо-юнацького туризму та екскурсій вирішили влаштувати екскурс у минуле і пройшлись тими дорогами, якими колись крокував Михайло Коцюбинський протягом життя. Розробивши маршрут, туристи майнули у Бар, де майбутній літератор провів роки свого дитинства та отримав початкову освіту. Наступним пунктом призначення став Шаргород. Там письменник вдосконалював свій духовний світ. У Лопатинцях Михайло Коцюбинський працював вчителем. На цей період припадає написання кращих творів його життя, на які письменника надихали діти. Замикало ланку екскурсій село Станіславчик. Члени експедиції відвідали місцевий музей, котрий зберіг історію життя Коцюбинського. Одне дивує – в музеї навчається 6 дітей. Для них це школа.
На жаль, ці місця На сьогоднішній день не є в такому гарному, чудовому стані, якому би хотілося показати нашим учням. Маємо надію і віримо в те, що, ви знаєте, ми проїхалися і побачили, що є люди, які підтримують от все те, що залишилось.
Коли мандрівники вирушали в експедицію, вони не знали, що чекатиме на них в тому чи іншому місті. Та побачене далеко не відповідало їхній уяві. Всі місцини, колись ілюстровані на картинках, були вщент розвалені наяву. Ці пам'ятки історії є, але вони не можуть входити в склад екскурсійних об'єктів. В Лопатинцях у свій час Коцюбинський сіяв зерно науки. Зараз це просто розвалена будівля. В райцентрі Бар письменник провів своє дитинство. А сьогодні ця історична цінність може слугувати ночівлею для безхатченків. На жаль, ці історичні пам'ятки вже не всі піддаються реставрації. Вони загинули частково від людської недбалості. Зберегти частинку історії було можливо, якби люди просто вміли цінувати.
Можливо, в майбутньому будемо дуже вірити в це, що хай хоча б якийсь відсоточок буде для того, щоб воно було в стані, якому можна було показати не тільки нашим діткам, а й прославити на Україну.
Сьогодні ми вже не можемо уявити відсутність конверту, незмінного атрибуту поштової служби. Він приховує собою листи, оголошення, рекламу тощо. Про його цікаву та незвичну історію бажають розповісти юні актори Міні-ТВ. Увага на екрани! Чи пам'ятають люди в еру електронної пошти, як виглядає конверт? Так, той самий складений з чотирьох сторін кутами пакетик з паперу, в який вкладають лист для відправки. Зараз, хоч він і втратив свою колись шалену популярність, проте не варто недооцінювати його роль у сучасному світі. Адже навіть статистика каже, що щодня адресатами вирушає понад 3 мільйони листів. Договори, каталоги, реклама. Вся кореспонденція вирушає в поштових конвертах. Та й історію він має цікаву та зовсім незвичну. Детальніше у сюжеті. У легенді говориться, що вони були вигадані для осіб, які відвідували морські курорти, аби їх листування залишалося в таємниці від чужих очей. У відмінності від панів, що жадали дотримання таємниці листування, було немало людей, яких цікавив зміст листів городян, який приховувався конвертом. Так, наприклад, надзвичайна цікавість привела Наполеона Бонапарта до Німеччини, де він відкрив відділ контролю над листуванням, охрестивши його чорним кабінетом. Перевірка листів проводилась суворо конфіденційно, не залишаючи жодних слідів небажаного відкриття на конверті.
А пам'ятаєте численні романи, наповнені пристрасними листами? Жоден романтичний герой не обходився без цього цінного предмету. Надсилаючи любовні послання, панянки наповнювали паперові конверти ароматами своїх парфумів так, що їх шанувальники втрачали голову. Тож навіть і не зміст звернення, сама тільки його форма зачаровувала. Що стосується поштового конверту, то тут історія дещо інакша. Починається вона у 1820 році в Англії. Якось торговець паперовими товарами містер Бревер, оформлюючи вітрину свого магазину, барвисто розмістив на ній листи від великого до розміру візитної картки. Цей формат дуже сподобався місцевій публіці. Проте складати такий листочок до подібності конверта було дуже незручно. Не вистачало місця для адреси. Але вибагливим клієнтам англійської пошти було зовсім не до вподоби особисто викроювати і клеїти такі конверти. І вони незабаром з'явилися в продажу. А оскільки попит на них був великий, довелося конструювати цілі машини, що виготовляють їх сотнями тисяч. Так вони поступово почали полонити своєю зручністю весь світ. Сьогодні, коли за вікном 21 століття, час прогресу, науки і розвитку інформаційних технологій, можна засумніватися в необхідності виготовлення і використання конвертів. Проте погодьтесь, що нині без нього не обходиться жодна поважаюча себе рекламна компанія. Тож не забуваймо інколи надсилати листи до своїх близьких, адже ж так приємно отримати здалеку звістку, тримаючи у руках трепетні почуття адресата. І неодмінно покладіть його в особливий конверт, котрий бережно оберігає найсокровенніші послання. На цьому осінні новини 2011 завершуються. В наступному випуску ми поринемо у калейдоскоп зимових незвичностей. Дочекайтеся! До зустрічі!